Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І двадцять дев'ятого січня ми вшановуємо День вшанування ветеранів пожежної охорони. Саме про це будемо говорити з нашими гостями. Це Віктор Доманський, голова Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та М Н С України, і Анатолій Бойко, директор департаменту організаційно-контрольної роботи М Н С України. Вітаю вас, панове. І водночас зі святом вас, але о, насправді запитання відразу до вас, як до голови цієї організації.
Добрий вечір.
Чи відчуваєте от дійсно вшанування від держави ветеранів?
Звісно, так. Останнім часом ми відчуваємо підтримку і від держави, от, і від міністерства в цілому нашого М Н С. От, воно пов'язано з тим, що е, в минулому році була прийнята постанова Кабінету міністрів про розподіл е, державних коштів серед громадських організацій. Е, я не буду, як то кажуть, скривати. Е, наша ветеранська організація отримала від держави п'ятсот тисяч гривень на заходи, які ми проводили на протязі цього року.
Угу. Які заходи ви проводили, які плануєте провести? Цікаво.
Ми проводили, провели конференцію всеукраїнську в місті Кіровограді, семінар-нараду за участю керівництва і міністерства, і облдержадміністрації.
Угу. От цікаво, про що зараз говориться на таких заходах? Можливо, це буде вже до вас запитання. От що зараз є нагальним для пожежників?
З вашого дозволу, я хочу сказати, що сьогодні, двадцять дев'яте січня, в історії незалежної України це завжди день вшанування працівників пожежної охорони. Сьогодні голова Державної служби з надзвич-, України з надзвичайних ситуацій Михайло Васильович Болотський привітав всіх ветеранів пожежної охорони зі святом, побажав їм здоров'я, успіхів і саме головне, щоб традиції пожежної охорони України вони продовжувались, вони зміцнювалися в реалізації тих завдань, які стоять перед державною службою.
І які ж завдання зараз стоять? От скажіть конкретніше, що турбує зараз нашу службу?
Зрозуміло, завдання одне – це запобігти надзвичайним ситуаціям, це врятувати людей, це забезпечити захист населення і територій України. Але ви всі знаєте, що двадцять четвертого грудня минулого року на виконання указу президента України Віктора Федоровича Януковича Реорганізовано Міністерство надзвичайних ситуацій та Державну інспекцію техногенної безпеки в Державну службу з надзвичайних ситуацій. Вперше за останні роки є поєд... буде поєднання профілактики та пожежогасіння.
Угу.
Це тих великих, ну, значних основних складових, які забезпечують недопущення пожеж, недопущення загибелі людей. І велике сподівання, що реформування, яке триває, воно пройшло вже основну фазу, є всі законодавчі акти необхідні для продовження реформування служби. Це те, що населення України може бути спокійне, що від пожеж, від інших надзвичайних ситуаціях буде надійний їм заслін, це функціонування Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Зрозуміло. А до цього реформування теж вдавалося і профілактикою займатися, і рятувати людей. Як це вдавалося в плані?
Ви знаєте, що у нас від часу від одного до другого проходять реформування. В свій час, я пам'ятаю, в Кіровоградській області я був ініціатором об'єднання Державної пожежної охорони, пожежних частин професійних і інших. І ми в той час призначали начальників професійних пожежних частин, начальників відділень Державної пожежної охорони. Тобі ж зробили на район одного керівника. А до цього було два – начальник пожежної охорони і начальники те саме пожежної частини.
Угу.
І в більшості, в більшості виникали непорозуміння в цьому плані. Потім опять знову об'єдналися, потім знову роз'єдналися, зараз знову об'єднуємося. І так процес проходить. Те саме.
Виходить, що скоро буде назад роз'єднання, чи як, якщо так спрогнозувати?
Я при нинішньому складі керівництва Державної служби, при підтримці Кабінету міністрів, ми чому-то впевнені, що не скоро це роз'єднання буде, а можливо взагалі його не буде і не потрібно.
А чому так?
Ну, представте собі, на сьогоднішній день в області до губернатора йдуть три керівники. Начальник інспекції техногенної безпеки, начальник надзвичайних ситуацій і ще є начальник надзвичайних ситуацій при держадміністрації. Може це губернатор і можна знайти спільну мову в цьому питанні? Звичайно, ні. Тому на сьогоднішній день робиться те, щоб був один керівник. І один керівник доповідав губернатору в області.
Угу. Але ж і навантаження тоді на цього керівника, безумовно, вже більше.
Безумовно, безумовно навантаження. Но, розумієте, повинен в області бути один керівник. Коли буде один керівник, тоді буде лад.
А якщо буде три керівника, то ладу не буде.
Угу.
Як то кажуть, сім няньок і дитина без голови буває.
Якщо говорити про прогнози і про а, стратегію, певне, на дві тисячі тринадцятий рік, наскільки вона відрізнятиметься від попередніх років, ну, в зв'язку з реформуванням?
Я можу одне сказати, пані Світлано, що за всі роки існування Міністерства надзвичайних ситуацій, багаторічної історію функціонування пожежної охорони, не випадково девіз системи, яка на сьогодні є, незалежно від об'єднання, якоїсь іншої організаційних змін, девіз – це запобігти, врятувати, допомогти. Це те святе, що поєднує людей, яких або М Н С, або Д С Н С, як зараз є умовне найменування нашої служби, або служба порятунку уніфікована, яка є на сьогодні. Це все віддати, свій професіоналізм, велику людську відповідальність для того, щоб врятувати людей. Сама головна мета – це врятувати людей. Тому є велика впевненість в тому, що як всі попередні роки, не можна тут поєднувати до, після або якось розділяти. Люди, я сьогодні вшановую ветеранів пожежної охорони, по-моєму, для України немає, да й для світу більшої катастрофи техногенної, як Чорнобильська катастрофа. І герої на той час це ті, які удостоєні звання, вищого звання, Герої Радянського Союзу пожежні, які фактично врятували, врятували світ. Це той є еталон людей, які будь-яку секунду готові піти в бій і врятувати людей.
Угу.
В бій заради спасіння людей. Тому тут не може бути до, після реформи. В будь-який час іде удосконалення, йде пошук якогось шляху, який буде більш ефективний. Але кінцева мета – це в будь-яку секунду, в будь-якій точці нашої великої держави України піти в бій ради спасіння людей. Це саме святе.
От скажіть, а от ви сказали і про профілактику, про те, щоб запобігти цьому, да? От яким чином і чи завжди вдається запобігати? Можливо, у вас з досвіду є такі секрети, які ви передаєте, да, наприклад, наступному поколінню? Чи завжди вдається, чи завжди, чи завжди це працює?
Ви знаєте, за часів незалежності України ми багато чого втратили. І перш за все, якщо раніше <clears throat> по будівлям, хатам, населених пунктах, в селах ходили працівники пожежної охорони і попереджували, вручали їм листівки, розказували, дивилися, піднімались на горище і дивилися, в якому стані димар знаходиться. То, вибачте, сьогодні ми цього робити не можемо. Крім того, раніше було добровільне пожежне товариство.
Дуже багато було людей, те саме. Займалися профілактикою, були виїзні автобуси, були е, кіноустановки перед, передвижні, те саме.
Угу.
Виїжджали в села, розказували, показували, от це все. Тоді е, і була пожежно-сторожова охорона.
А чому зараз цього всього немає?
А сьогодні немає, тому що всі зараз е, с- питаються займатися бізнесом, заробляти копійку. От, а то все робилося на громадських засадах.
Угу.
Я знаю, мій батько працював в Коростишеві нач- е, начальником караулу, то він по Коростишеву, в його були закріплені вулиці, і він е, щорічно мав проходити і начальнику доповідати, в зошиті записувати, от це, яку роботу він проводив. Це проводилося е, в вільний час від роботи.
Від роботи, да? Від... Угу.
Від роботи. І кожному був доведений план, і він повинен був це робити.
Зрозуміло.
Зараз е, ви знаєте, що в зв'язку з Конституцією ми не маємо права проводити, е, е, не маємо доступу до помешкань е, громадян.
Угу. А от скажіть, як зараз відбувається оце запобігання? За рахунок чого? Якщо і цього всього не роблять, що робить зараз державна служба?
Сьогодні профілактика відбувається, зрозуміло, в межах чинного законодавства.
Угу.
Це з відповідною періодичністю здійснюються профілактичні періодичні перевірки пожежним наглядом відповідних підприємств, установ та організацій.
А як часто це відбувається?
Ну, ви знаєте, є відповідні постанови уряду, які чітко регламентують цей порядок.
Угу.
І, на жаль, ось ми знаємо велику біду, яка трапилась в Бразилії в розважальному комплексі. Така біда була в Пермі Російської Федерації, і цілий ряд. І дійсно, сьогодні розподіл по категоріям періодичності перевірок десь раз на п'ять років, десь раз на три роки, десь раз на рік.
Угу.
Але це вже найбільш потенційно небезпечні об'єкти, особливі об'єкти. Не можна обмежувати перевірками те, ті питання, які є, де є небезпека. Там, де є небезпека, там потрібно, щоб постійно був контроль, нагляд і відповідне реагування.
Чи є в нас якісь такі найбільш небезпечні об'єкти, які потрібно частіше перевіряти, на ваш погляд?
Ну, на території України багато потенційно небезпечних об'єктів, об'єктів підвищеної небезпеки.
Угу.
Це і атомні станції, це і підприємства хімічної промисловості. Ну, я не хочу називати, тому що вона змінна така цифра, чи п'ять тисяч шістсот, чи шість тисяч.
Угу, угу.
Але це ті об'єкти, які не можна ні на годину десь упускати з поля зору.
Вдається не упускати, чи все-таки щось заважає? Тому що то фінансування не вистачає, то людей не вистачає.
Вживаються всі заходи для того, щоб в межах і фінансування, і чинного законодавства все-таки максимально забезпечити умови для безпечної роботи людей на підприємствах і проживання на території цього об'єкту чи біля його.
Угу.
Тому що це саме головне, я ще раз на цьому наголошую, призначення М Н С, служби, Державної служби надзвичайних ситуацій, це не допусти, запобігти, врятувати, допомогти. Оце цей алгоритм, цей механізм.
Угу.
І я думаю, що і дякуючи президенту України, дякуючи Верховній Раді, як вищому законодавчому органу, уряду України, як вищому органу виконавчої влади, є підтримка всіх питань, які пов'язані з безпекою людини, з безпекою територій.
Пане Вікторе, як ви вважаєте, чи додається роботи з кожним роком е, в самих пожежників, ну, власне, от е, в організації всеукраїнських ветеранів? Як ви вважаєте?
Я тут хотів би доповнити щодо запобігання. Важливу роль в цьому питанні займають виставки пожежно-технічні, музеї цивільного захисту, які в нас створені майже в кожному обласному центрі. А зараз проводиться робота у районних центрах, у містах. <clears throat> Особливо вони важливу роль відіграють по навчанню безпеці життєдіяльності наших школярів, дошкільнят, студентів. Черги стоять до е, цих музеїв, до цих виставок. Вони представляють дуже великий інтерес. І ми найближчим часом е, плануємо е, створити, я думаю, що мені вдасться домовитися з Михайлом Васильовичем щодо створення в місті Києві Центрального музею е, цивільного захисту України як навчально-методичного закладу щодо всіх музеїв обласних.
Угу.
Мало того, ми в районах починаємо створювати кімнати історії в пожежних частинах.
Да, можливо б це дійсно якось спонукало.
Нас, я міг би запросити, я запрошую вас поїхати в Київ в тринадцяту частину, от, де дуже оформлено історично і велике значення має ця частина. Хоча, на жаль, в місті Києві за останні десять років не стало трьох музеїв. На Володимирській, на В Д Н Х, на Вишгородській.
Угу.
Ми хочемо зараз це возобновити, як то кажуть. От.
Ну, на сам кінець нашої розмови, на жаль, вже маємо завершувати, але, в принципі, хочеться закінчити на оптимістичній ноті. Що ви вважаєте буде, ну, можливо, проривом дві тисячі тринадцятого року?
Ігор Анатолійович.
Я вважаю, що проривом в дванадцятому, в тринадцятому році буде те, що ветеранська організація е, уже до двадцять шостого квітня випустить е, книгу «Шануємо і пам'ятаємо про ветеранів чорнобильців». Готу-, підготуємо книгу на наступний рік «Пенсіонери-чорнобильці». У нас вийшла книга «Ветеранська справа». В минулому році до двадцять шостого вийде музейна справа. Це дуже важливо, воно пов'язано з патріотичним вихованням молоді, підростаючого покоління, молодих спеціалістів. От. Це пов'язано і з соціальним захистом. Мною підготовлено проект закону про об'єднання ветеранів військової служби, правоохоронної діяльності, служби цивільного захисту, їх права та гарантії. І зараз, пос-, після со-, узгодження з Михайлом Васильовичем, ми будемо його подавати до Кабінету міністрів, будемо знайомити з народними депутатами, з Міністерством соціальної політики. Це, як то кажуть, наша головна задача в цьому плані. Іменно, щоб той закон, який прийнятий про громадське об'єднання, він не влаштовує іменно ту категорію ветеранів військової служби, правоохоронної діяльності і е, служби цивільного захисту.
Угу.
Тому що в нас структуризовані всеукраїнська, територіальні, функціональні і місцеві в районах, в районах міст і містах, тобто знизу до верху і зверху, тобто знизу і до верху е, взаємозв'язок існує.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Ну що ж, ну я бажаю вам, щоб е, у вас і життя складалося без надзвичайних ситуацій. Я вам дякую, що прийшли.
Ми стараємося.
Дякую вам. Нагадаю, гостями студії були Віктор Доманський, голова Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та М Н С України, і Анатолій Бойко, директор департаменту організаційно-контрольної роботи М Н С України. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.
Дякую.